Добрий день. Ми їдемо вже додому. Ми хочемо подякувати кожному, хто приймав участь в цій поїздці, за ваші молитви, за вашу підтримку, за допомогу, яку ми могли завести хлопцям. Хай Бог благословляє. Раді, що ми можемо в цей час служити таким чином один одному.
Для укріплення першого слою бліндажа для хлопців. Дякуємо кожному, хто доєднався, тому що це важливий час, коли ми з хлопцями, коли ми нагадуємо їм про те, що ми разом, Бог, церква, люди, всі загуртовуються навколо однієї мети. Тому хай Господь воздасть кожному, хто підтримував нас. Рухаємось вперед.
Благословляємо вас.